І так, з приходом Першої світової війни у Львові сформувалися відряди українських січових стрільців. Життя в той час було страшне. У березні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року у Львів зайшли російські війська. Розпочалася річна окупація Львова. Через декілька місяців було утворене Галицьке військове генерал-губернаторство. Оперний театр був пошкоджений під час війн, але до приїзду імператора Миколи Другого він був реставрований. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року Львів був звільнений від російських військ, але Львів зайняла Австро-Угорщина. Після закінчення Першої світової війни Австро-Угорщина розвалилася на велику кількість інших держав. першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові проголошується Західноукраїнська Народна Республіка з ось такими територіями. Пізніше території ЗУНР були збільшені. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був підписаний акт злуки між У Ен Ер та ЗУНР, що об'єднало Україну. Але, на жаль, така Україна проіснувала зовсім мало часу. Розпочалась польсько-українська війна. Львів був у блокаді між Польщею та більшовиками. Поляки в надії відновити Річ Посполиту зайняли Львів та почали знущатися з українців. Так само поступила і Румунія, захопивши Буковину. В цей час Чехословаччина захопила Закарпаття. В березні тисяча дев'ятсот двадцять першого року був підписаний Ризький мир. По ньому було ухвалено, що Львів стає частиною Другої Річ Посполитої та стає центром Львівського воєводства. В післявоєнний період Львів стає дуже важливим центром культури та науки. Саме у Львові відомий учений Львівського університету Рудольф Вайгель винайшов вакцину проти висипного тифу. В тридцятих роках ХХ століття у Львові сформувалася субкультура львівських батяр, які говорили так званою гварою або балаком. Але, на жаль, в цей самий час польська влада проводила пацифікацію на Галичині, тобто знищення українського народу. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Юліан Дорош зняв у Львові перший повнометражний фільм «До добра й краси». Серед молодіжного населення Львова набирає популярність організація українських націоналістів. Звісно, що це відбувалося під проводом Степана Андрійовича Бандери. двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року представник Радянського Союзу В'ячеслав Молотов та представник Німеччини Іоахім фон Ріббентроп зустрілися у Москві для підписання пакту. Він затверджував, що територія Галичини тепер буде під контролем Радянського Союзу.
Також Польща буде розділена. двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року польська кампанія була завершена. Також в цей період були приєднані західні області України, а також Бессарабія. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, приблизно о четвертій ранку, Третій рейх розпочинає найбільший наступ в історії на Радянський Союз. В цей ж день у Львові розпочинається хаос та починається бомбардування. Червона радянська армія була зовсім не готова до такого наступу, через що величезна кількість солдатів була взята в німецький полон. В цей ж час на окупованих територіях ес ер ес ер, в тому числі і у Львові, розпочинається Холокост, тобто знищення євреїв. Також знищується і слов'янське населення. Жити в постійній небезпеці було дуже страшно. Львів під час правління Третього рейху виглядав так. У німецькому концтаборі Заксенгаузен було ув'язнено самого Степана Бандеру. Через правила Ютуба я не впевнений, що зможу вам показати всі жахи концтабору, але ви тільки уявіть, що там відбувалося. По розказах людей, які пережили цей жах, можна здригнутися. Там відрізали волосся у жінок та зуби у чоловіків. Якщо під час походу людина відстає, її просто розстрілюють. Здорових відправляли на воєнне виробництво, а хворих просто вбивали. двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Червона армія уходить у Львів. двадцять сьомого липня Львів був повністю під контролем Червоної армії. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році створюється Львівська область. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Львівська область об'єдналась з Дрогобицькою. На цьому фото ми можемо бачити історичний момент – залпи феєрверків у честь п'ятиріччя перемоги Радянського Союзу над Німеччиною. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році з конвеєру Львівського автобусного заводу сходить перший власний автобус заводу ЛАЗ шістсот дев'яносто п'ять. Також був створений трамвайно-тролейбусний концерн «Електрон». Весь транспорт Львова тих часів починає розвиватися. Також зростає український національно-визвольний рух «Шістдесятники». Ось вам кілька фото тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих років міста Львова.
В тисяча дев'ятсот сімдесятому році В'ячеслав Чорновіл створив українську газету «Український вісник». В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році розпочинається перебудова в Радянському Союзі. Виростає український національно-визвольний рух, особливо у Львові. Створюється Українська гельсінська спілка, яка захищає інтереси українського народу. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році створюється рух України за перебудову. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році історичний центр Львова та собор Святого Юра були внесені до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. В дві тисячі першому році місто відвідав Папа Римський Іван Павло Другий. двадцять сьомого липня дві тисячі другого року у Львові відбулася Скнилівська трагедія, якій зараз поставлений меморіал. Через помилку організаторів на авіашоу загинуло сімдесят вісім осіб. В дві тисячі дев'ятому році Львів було визнано культурною столицею України. В дві тисячі дванадцятому році була проведена фінальна частина Євро дві тисячі дванадцять у Львові. Ось так виглядає трамвайна мережа Львова. Рухомий склад – це Татра К Т чотири Д, українські трамваї «Електрон» Т п'ять Л шістдесят чотири. Такі трамваї Львів переробляє власно. З кінця двохтисячних років Татри чотири С У використовуються у Львові тільки як службові. За трамваї відповідає львівське комунальне підприємство «Львівелектротранс». На мою думку, зараз Львів повинен відновити свою древню інфраструктуру. Адже це дуже добре допоможе у розвитку туризму. І як би там не були важкі події, все одно Львів для мене залишається одним з найкрасивіших міст світу.